Доброго дня, шановні пані та панове! Ви на каналі Мисливці за скарбами. Мене звати Ніна. На цьому каналі я намагаюся популяризувати вінтажні предмети з порцеляни, скла та кераміки. Вінтаж для нашої країни припадає на часи Радянського Союзу. Зазвичай в різних рубриках я показую вінтажні вироби з різних матеріалів, які я купую, щоб прикрашати ними нашу квартиру, в якій проживає наша сім'я. Також прикрашаю вітрину вінтажним посудом, яка стоїть в мене на кухні. Іноді купую різні предмети для своїх рідних та друзів та ділюсь з вами відео, мої шановні поціновувачі краси. Сьогодні у нас рубрика «Битва титанів», в якій ми розглядаємо один предмет різних виробників, порівнюємо його властивості, вибираємо кращого з кращих. Тож запрошую вас до перегляду. На початку відео я хотіла би подякувати всім, хто приймав участь у виборі кращого чайника. Я, до речі, друзі, дуже зраділа, що більшість голосів глядачів віддали за чайник Довбишського заводу. Я його обожнюю. Він стоїть на вітрині в мене і піднімає мені настрій кожен день. Велика дуже всім подяка за активність. Такий він красунчик. Дуже вам дякую, друзі. Ваше слово останнє і саме головне – це приз глядацьких симпатій. Друзі, сьогодні в нас в випуску змагаються красуні, красуні-цукорниці. Якщо чайники королі столу, то цукорниці, безперечно, королеви столу. Цукорниці виконують функцію ємності для цукру, в ній подаємо до столу цукор. Якщо ємність для зберігання цукру здебільшого містка, то цукорниця зазвичай має привабливий вигляд, особливо з порцеляни. І з скла, і з кераміки теж дуже гарні. Сьогодні ми розглянемо цукорниці з порцеляни. Друзі, нагадаю правила змагань випуску «Битви титанів» для тих, хто дивиться, може, цей випуск вперше чи забув. У випуску зазвичай приймають участь <clears throat> 4 чи 5 однакових предметів. Маю на увазі одного з різновидів посуду різних виробників. Кожен випуск я переглядаю характеристики відбору ознак порцеляни, щоб зробити випуск більш цікавішими. Деякі ознаки я об'єднала, наприклад, в один насиченість кольору і розпис, в художнє оформлення. Я думаю, що просто забагато теж, друзі, погано, коли починаємося плутатись та дуже розтягнутий ролик. Друзі, цікаво, напишіть мені в коментарях, може вам щось хотілося змінити в цих випусках, то додати щось, чи ви вважаєте навпаки щось зайвим. Тож перейдемо до головних ознак порцеляни. Чим вона ціниться та відділяється від інших матеріалів? По-перше, я вважаю, це білизна виробу.
Порцеляна з високої якості має білий або молочний відтінок, молочно-білий такий колір. Тому багато хто знає, як довго європейці намагалися створити порцеляну і ще скільки ж зробити її білішою та тонкішою, щоб конкурувати з китайською. Тому друга ознака, друзі, це буде що в нас? Прозорість. Справжня порцеляна дуже тонка, товщина її стінки не більше 2,5 мм. Саме тому вона напівпрозора, та коли ми поглядаємо на погляді на світло, да, дивимось. Друзі, звук. Ну, якщо провести дерев'яною паличкою по посуду з порцеляни, то можна відчути дзвінкий, довгий, специфічний звук, властивий виробам з високою щільністю матеріалу. Ну і, друзі, я скажу вам чесно, що в цьому випуску я просто одразу зрозуміла, яка порцеляна дзвінка, бо якщо от навіть закриваємо кришечкою, бачите, от як воно просто аж відскакує. Друзі, далі в нас одна із ознак – це вага. Порцеляновий посуд легше за аналогічний там фаянсовий. І взагалі, коли тримаєш легесенький якийсь виріб, ну, це просто слів немає. Ну, як пір'ячко. Друзі, ну, інша ознака, по якої ми вибираємо переможця, це вага. Ой, цікава, за вагу я вже сказала, за цікаву форму виробу. Ну, я думаю, що всім хочеться придбати порцеляну якоїсь такої незвичайної, нестандартної, якоїсь гарної форми. Я думаю, що це така одна із ознак, як колекціонують люди порцеляну. Друзі, художнє оформлення. Безперечно, я думаю, що тут безспірне таке питання, тому що виріб з порцеляни має бути не просто, я думаю, це виріб як і мастера, який зробив форму, так і того мастера-художника, який розмалював цей вибір. І, безперечно, теж одна з головних ознак – це художнє оформлення виробу. Друзі, ну, і взагалі ручний розпис надає виробу індивідуальності, бо сприймається вже як витвір просто мистецтва. Вік та маркування. Ну, чим старший вік виробу, тим він цікавіший серед поціновувачів порцеляни та колекціонерів. Друзі, ну, вади вибору, чому я залишила цю ознаку, тому що я думаю, це важливо. Ми захоплюємося вінтажом і зрозуміло, що в наші часи до нас доходить вінтаж не дуже в гарному стані, але я думаю, що нам приємно бачити, коли він як новенький, да? Чи якісь там виробничі недоліки та в якому стані предмет зберігся до наших днів.
Друзі, ну останню характеристику, ви знаєте, я прибрала от сучасність. Чому? Тому що я вирішила все ж таки віддати вам цю ознаку на ваш, щоб ви, глядачі, зробили вибір в наші дні. От, наприклад, яка цукорниця з цих представлених от, вибрали би саме ви, і щоб ви цю ознаку, як то кажуть, в мені коментарях написали, яка з цих цукорниць ви вважаєте сучасна. І це не тільки стосується форми, це взагалі стосується самого виробу як в цілому і художнє оформлення, яка вам подобається, яку ви вважаєте більш сучасною, а яку форму застарілу. Друзі, ну давайте почнемо. Я коротко ще скажу вам, які умови. По кожному з вище заявлених характеристик кожен предмет отримує місце в змаганні. Кожне місце дорівнює кількості балів. Наприклад, перше місце означає, що саме цей предмет в усіх представлених має саме кращу ознаку. Щоб не займати багато часу глядачів, я сама виступаю експертом, краще сказати, поціновувачем порцеляни, бо не маю такий великий досвід, визначаю місце в кожній категорії. Для того предмета, який отримує при підрахунку в сумі менше всього балів, означає, що він більш всіх займав перше місця і був лідером серед всіх ознак, які я виділила для цього виробу. І навпаки, останнє місце, тобто виріб, який при підрахунку отримує більшість балів, буде означати, що він займав не перше, а останнє місця. Тож почнемо. Почнемо, друзі, і сьогоднішні учасники сьогоднішнього четвертого випуску «Битви титанів» – це 4 цукорниці, які ви бачите на столі. Давайте розглянемо кожну уважно з них. Представляю вам першу красуню. Це городниця. Друзі, я буду відразу вам відкривати цю таємницю. Хто виробник цієї красуні? Друзі, як сказала моя бабуся, казала, дуже файна. Оце для мене вона. Дуже файна. Давайте розглянемо її з усіх боків. Подивимось на клеймо. Друзі, таке клеймо ставили в період з 1970 по 2000 роки. Я купила її першою в свою колекцію на барахолці, на Почайні. До неї я збирала тільки чайні пари і не думала, що буду збирати якісь інші частини сервізу. Вона мене зачарувала. Вона така життєрадісна, дуже яскрава. Я купила для неї спеціально ще чайну пару, щоб їх було в компанії в вітрині. Згодом я зрозуміла, що просто збирати чайні пари от не нудно, і вітрина набагато гарніше виглядає, коли предмети різної форми і за кольором. До речі, я бачила весь цей сервіс і, сказати чесно, мені подобається тільки цукорниця та чайна пара. Але це сьогодні. Може, згодом я зміню свою думку і мені захочеться придбати весь сервіс. Ця красунечка отримала перше місця за прозорість. Друзі, вона дуже, ну я думаю, що ви мені повірите, вона дуже прозора, тонесенька, легка.
Її вага складає всього лише 256 грамів. Така вона тонесенька та легесенька, як хмаринка. Дуже дзвінка, друзі, порцеляна. Ну і, звісно ж, друге місце вона отримала за цей чудовий ручний розпис. Пурпурний колір квіточок. Дивіться, який насичений зелений колір. Я думаю, вам тут гарно видно. Розпис золотом теж вручну. Була дуже здивована, коли її так розглядала добре, друзі. Подивіться цей ручний розпис золотом. Ця цукорниця дуже щедра на позолоту. Бачите, яка в неї форма. Обожнюю ці ручки, наче крила янгола. З недоліків, коли продавець пакував мені товар, випала кришечка та відбилась верхівка. Прийшлось склеїти так. Не видно, до речі, але я знаю, що вона вже клеєна, то виріб вже не цілий. Тому що отримала останнє місце по характеристиці вада виробу, тому що вона єдина, друзі, з цих представлених на столі не ціла. І в кінцевому підрахунку в неї вийшло 20 балів. Отака, друзі, красунечка, лялечка. Я думаю, що ми добре її розглядали та можемо вже приступити до ще однієї красуні. Друзі, наступна красуня у нас о, така дамочка поважного віку. Така цукорниця Баранівка, друзі. Ще та кралечка. Вона дуже поважного віку. Я вам хочу просто показати клеймо. Друзі, ну клеймо другий сорт. Ну, я вам скажу, що я її купила через телеграм-канал «Радощі життя». Вона мені так сподобалась, мені потрібна була компанія для чашечки, теж Баранівка, до речі, 60-х років. І вони дійсно дуже гарно виглядають в парі за кобальтової цієї стрічечки. Вони так підтримують один одного. По клейму, друзі, давайте ще раз глянемо, подивимось, коли його ставили. Його ставили з 50 по 57 роки. Їх вага складає 306 грамів. Я ж кажу, така вона поважна, вже не така легесенька, як попередня. Перше місце вона зайняла за характеристику вік та маркування. Я думаю, що ви порозумієте, чому. Ну, більш для колекціонерів цікава вона серед заявлених цукорниць. Та перше місце зайняла, як зберіглась до наших днів. Дійсно, достойна уваги. Немає ні подряпин, позолоти, ні схід фарби, ні якісь потертості. В усіх номінаціях вона йшла рівно, займаючи лідіруючі позиції. Останнє місце затримала тільки за художнє оформлення. Хоча, чесно кажучи, було трохи спірне питання. Ну, З цукорницею вербілки. Тому що я розгляділа, що оця кобальтова, друзі, стрічечка, давайте подивимось уважно, нанесена не аерографом, а вручну, пензликом. Бо я коли вже побачила, що вона така нерівна і сама насиченість кольору не така рівна, то зрозуміло, що вона була нанесена вручну. Мені також подобається її форма. Більш така до класичної. Здається, ніколи не застаріє. За підсумками підрахунку балів вона отримала 18 балів, друзі. Дуже така гарнесенька красунечка. Обожнюю її. Дуже дякую постачальнику краси за неї. Така вона мені. Якби я її чекала <laughs> так давно. Друзі, наступна в нас учасниця наших змагань – це цукорниця Вербілки. Дмитровський фарфоровий завод. Красунечка в такому приємному м'ятному кольорі. Давайте подивимось, друзі, ближче на неї та на клеймо. Таке клеймо більш пізнього. Його ставили з 66 по 2009 роки. Я бачила по вербілкам, друзі, різний рік, який ставили, що писали щодо цього клейма, але я думаю, що це за різних років видання довідників. Я купила її через Інстаграм. З Дніпра вона до мене приїхала. Інстаграм «Вінтажний посуд Дніпро». Я й купила її теж, як то кажуть, не стихійно. Для компанії чайних пар вербілки з сервізу «Барбарис». Але вони всі тільки натяк на барбарис взяли форму. От я так зрозуміла, що ця форма була дуже популярна, розкручена. І, до речі, друзі, якщо ви побачите, на цій цукорниці дійсно зображена гілка барбарису. А яка тут форма? Оце по художньому оформленню було спірне питання з поважною нашою Баранівкою, але коли, друзі, я побачила оцей теж розпис вручну позолотою, бачите? І, ну, це точно, друзі, ну, це ніяк не по-іншому не зробиш. Бо тут видно, що воно просто вручну домальовка була. Колір дуже гарний. Да, я думаю, що це важка теж робота, так позолоту розмалювати. Вона білесенька, друзі, вона перше місце зайняла по кольору. Ця форма називається сербська, з такими ручками. Вона останнє місце займала тільки з-за віку, тому що більш молода, та за вагу вона дуже важка, друзі. Її вага складає 358 грамів. В порівнянні з іншими цукорницями, просто вона важка, так? Вона просто, я думаю, тут ємність може трошки більше. І, друзі, я вам хочу сказати, ну, що дійсно форма достойна нашої уваги. Подивіться, які рельєфні ці випуклості.
Ну, гарна дуже форма, мені дуже подобається. Я думаю, що перше місце, ну, бо форма чудова, просто чудова. За підсумками підрахунку балів вона теж отримала 18 балів. Друзі, і в нас є ще така красуня, яку ми повинні теж їй приділити увагу, щоб їй вистачило, як то кажуть, часу. Друзі, до вашої уваги четверта цукорниця Полонського порцелянового заводу. До речі, друзі, в неї відзнака якості. Бачите? Клеймо яке. Ну, клеймо таке ставили в період з 87 по 90 роки. До речі, друзі, інформацію по клеймам я взяла з електронної книги Дуденка Никифоренка «Українська художня порцеляна радянського періоду». Ця красуна отримала перше місце за художнє оформлення. Я думаю, що ви зі мною будете згодні. Дуже гарний, чудовий ручний розпис, гарне поєднання кольорів. Я купила її, друзі, для своєї матусі. Вирішила поміняти їй цукорницю, бо в неї така ж старенька. Мама любить прості та водночас гарні предмети. Тому, коли я останній раз була на Почайні, вирішила її купити, придбати. Мені сподобався цей розпис. Цукорниця в дуже гарному стані. Ну і так як я купила її для використання, а не для вітрини, вона коштувала недорого. Вона дуже легка, в порівнянні з іншими отримала друге місце після городниці. Її вага складає, друзі, 303 грами. А так, друзі, на жаль, по іншим параметрам вона завжди була в хвості, займала, ну, по іншим характеристикам останні місця. Бо і форма хоч і зручна для щоденного використання, але мені здається, десь застрягла в минулому. Ну і колір, і тонкість порцеляни бажає бути кращою. До речі, друзі, на OLX я знайшла такий сервіз в повному комплекті, в повному складі, і коштує він на сьогодні 1600 гривень. Може, комусь буде цікаво, може, комусь подобається, хтось хоче, то наберіть сервізи Полони, і воно в пошуку вам видасть. Може, комусь буде цікаво. Друзі, за підсумками підрахунку балів вона отримала 24 бали. І, на жаль, <laughs> посіла останнє четверте місце. Ну, я думаю, що просто згодом в нас буде рубрика вся, ну, змінюватися, будуть у нас з'являтися нові якісь предмети. Я думаю, ми просто з цього заводу, я думаю, там є дуже гарні представники, виберемо. Але мені ця, друзі, дуже сподобалась цукорниця. Вона, по-перше, з двох сторін, цей розпис чудовий. Але ж, я ж кажу, я ж вважала, хотіла бути, як то кажуть, не цей, знаєте, не дуже, я, ну, розглядати, щоб не було такого упередженого такого ставлення, бо вони для мене всі такі рідні-рідні. Тож, друзі, цукорниці Баранівка та Вербілки, вибачте, отримали однакові бали.
І по 18 балів зайняли такі перші місця. Ну, мені треба було якось вибирати. То, друзі, скажу, що було важко, тому що ж кажу, не хотілося там таке, щоб упередження було ставлене. Хотілося, щоб воно було таке, знаєте, чесне. Просто чесне. Тому, що вам скажу, друзі, я на правах хазяйки <laughs> каналу вибираю Баранівку і вважаю, що перше місце вона в мене займає сьогодні. Я можу пояснити, чому, тому що вона просто, от я беру її, на неї дивлюсь, а вона <laughs> мені дивиться в саме серце. Просто от я відчуваю, що цей предмет з історією. Друзі, з історією, і він такий, ну, не схожий на інший, він відділяється. Ну, друзі, вербілки посіли чесне друге місце. Це теж чудова цукорниця, білизна цього фарфору. Я думаю, що камера передасть. Я просто не хотіла, друзі, дуже сильно, щоб сонце сліпило в очі, бо іноді я, коли дуже-дуже-дуже сонячно, я починаю плутатись, як то кажуть, <laughs> в показаннях. Тому я трошки прибрала сонце, але зараз вам покажу на сонечки ще гарніше. Друзі, ну, третє місце посіла в нас городниця. Я думаю, що ви оцінили цю красунечку файну, гарнесеньку. Ну і четверте місце посіла Полонна. Але для мене ці всі цукорниці, друзі, дуже-дуже гарні. Друзі, нагадую, ви все одно вирішаєте все ви. І головний приз глядацьких симпатій – все залежить від вас. Тому чекаю від вас в коментарях, які цукорниці ви віддали своє серце, яка дивиться на вас з екрану в самісіньке серце. Бо смаки різні, друзі, це добре. Я взагалі люблю різні предмети. Я, може, ви бачили в оглядах, які в мене всі різні предмети. Я не люблю збирати одне й те саме. І взагалі в мене навіть тільки один сервіз зараз є взагалі в мене в наявності кавовий. Теж, до речі, городниця. А я хотіла вам показати цукорницю городниця, та й забула. Ну, взагалі, друзі, ну, хочу вам сказати, вибачте, що ну, от сучасність, от я віддала вам, як то кажуть, на розсуд про сучасність. Мені цікаво, яка у вас цукорниця вдома, тому що ми користуємось, друзі, такою цукорницею, звичайною керамічною. Купили в H&M Home.
Бо вона вже з таким отвором, знаєте, я не можу користуватись в повсякденному житті порцеляновою цукорницею, бо мені дуже жаль, якщо вона розіб'ється, чи, ну, це щось неймовірне. Але, до речі, друзі, оцю ложечку я купила на блошиному ринку за 70 гривень, як зараз пам'ятаю, посріблена. Я думаю, що продавець просто не знав, а я вже в маршрутці їхала, дивлюсь, срібло, думаю, да, вона дуже така мені подобається. Отак от, друзі, ну то на ваш розсуд, яка цукорниця з цих представлених ви вважаєте більш сучасна. Можливо, поділитись, якою цукорницею ви користуєтесь. Бо я навіть бачу, що до мене прийдуть гості, вони в мене такі святкові. Вони в мене святкові. Тому чекаю від вас в коментарях. Друзі, може, у когось немає інформації по клеймам заводів, по рокам, я з радістю з вами поділюсь. Напишіть мені, будь ласка, на пошту, я прикріплю в першому коментарі, я вам перешлю на вашу пошту. Ви мені напишете на пошту, а я вам перешлю. Дякую вам, друзі, за підтримку. Я читаю ваші коментарі та радію за нові підписки. Друзі, пишіть мені, чи сподобався вам цей випуск Битви титанів. Радію за нові підписки. Дякую вам всім підписникам моїм. До зустрічі на моєму каналі в наступних випусках. Пока!